Отже, сьогодні субота, і сьогодні замість трьох слів ми вивчаємо п'ять для того, щоб на тижні ми змогли опанувати двадцять слів разом. Переходимо до слова номер один. Це слово journey. Journey. Подорож. Слово номер два. Check-in. Check-in. Реєстрація. Третє слово сьогодні для тих, хто не хоче пропустити свій рейс. Рейс. Flight. Flight. Слово номер чотири. Destination. Destination. Або пункт призначення. І останнє на сьогодні слово номер п'ять – це слово boarding. Boarding. Посадка. Ось і підійшов до кінця наш тиждень, в якому ми вивчали з вами лексику на тему подорожі. Сподіваюсь, ці слова були корисні для вас і дуже надіюся побачити вас в понеділок, тому що там ми починаємо вчити слова на нову тему, яку почуєте в понеділок.